Заломлення світла на межі поділу двох середовищ. Закони заломлення світла. Зміна напрямку поширення світла при його переході через межу поділу двох оптично прозорих середовищ називається заломленням світла. Ось у мене є одне середовище, друге середовище. Є промінчик, який падає, падаючий промінь, є відбитий промінь, ми говорили про це на попередньому уроці, є перпендикуляр, проведений в точку падіння. І, відповідно, ми ще знаємо, що окрім цих двох променів у нас з'являється і заломлений промінь. У нас виникає кут альфа, кут бета і кут гамма. Хто вони такі? Альфа – це кут між падаючим променем і перпендикуляром. Кут Б називається ще кутом падіння. Кут бета – це кут між перпендикуляром та відбитим променем. Ось тутечки він вимірюється. Називається кутом відбивання. Гамма – кут між перпендикуляром та заломленим променем. Називається ще кутом заломлення. У різних середовищах світло рухається з різною швидкістю. Ось цим зумовлено от таке спотворення того, що ми бачимо. Тому що в різних середовищах швидкість світла різна. І зміна швидкості поширення світла в разі переходу з одного прозорого середовища в інше і є причиною заломлення світла. Чим менша швидкість поширення світла в середовищі, тим більшою є оптична густина середовища. То найбільша швидкість світла – це швидкість світла у вакуумі 300 тисяч км на секунду. Абсолютний показник заломлення середовища – це фізична величина, яка показує, у скільки разів швидкість поширення світла, позначають літерою С, у вакуумі є більшою, ніж швидкість світла в середовищі, позначають літерою В. Позначається абсолютний показник літерою N, немає одиниць вимірювання, тому що це у нас метри за секунду, В у нас метри за секунду, вони поскорочуються, буде безрозмірна величина. Абсолютний показник заломлення. Закони заломлення світла. От я взяв тільки падаючий промінь і заломлений, щоб не перевантажувати. Є кут альфа, є кут гамма, є перпендикуляр. Промінь падаючий, промінь заломлений та перпендикуляр, проведений в точку падіння світла, лежать в одній площині. От намальовані вони на листочку в одній площині, отак вони в реальності будуть в одній площині. Не може бути, що кут альфа в одній площині, кут гамма в другій, а перпендикуляр геть в третій. Ні, вони всі в одній площині. Відношення синуса кута падіння до синуса кута заломлення для двох даних середовищ є величиною сталою. Синус альфа поділено на синус гамма дорівнює n.
З коефіцієнтом 2,1 відношення другого середовища до першого. Що таке N21? Відносний показник заломлення середовища, в якому поширюється світло після заломлення відносно середовища, із якого світло падає. Ми з вами казали про абсолютний показник заломлення, там для кожної речовини, для кожного середовища пораховано. Але в реальності так, щоб було тільки одне середовище, ну, не цікаво. Заломлення відбувається, коли одного середовища в друге. Ми з вами сказали, що заломлення залежить від швидкості поширення світла. Тобто синус альфа поділено на синус гамма є співвідношенням швидкостей поширення світла. Отже, чим більше на межі поділу двох середовищ змінюється швидкість поширення світла, тим більше заломлюється світло. Чим більший перепад цих швидкостей, зміна швидкості, тим більше буде заломлення світла. Пряма пропорція. Якщо при переході швидкість світла зменшується, то кут заломлення є меншим від кута падіння. Тобто світло переходить з менш оптичного, з менш густого середовища в більш густе. Швидкість у нас зменшується, кут заломлення буде меншим від кута падіння. От, будь ласка, от у мене є одне середовище, ось друге середовище. Ага, я підготувався і намалював. От, якщо швидкість більша, то кут гамма менше кута альфа. І якщо при переході швидкість світла збільшується, то кут заломлення є більшим від кута падіння. У нас може ж не тільки з менш оптично густого в більш оптично густий переход, а й навпаки, да? З густого в менш густий. Тоді що? У нас кут заломлення буде більшим.